Прокурорами антикорупційної прокуратури здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом зловживання і розтрати майна, а саме гроші, грошей державного бюджету при будівництві укріплень і різних споруд, більш відомих в народі як проект «Стіна». За вказаним, під час розслідування вказаного провадження детективом НАБУ та прокурорами САП вчора було проведено низку обшуків та затримано низку службових осіб як прикордонної служби, так і суб'єктів господарювання, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, це розтрата і привласнення грошових коштів, та статтею двісті десятою нецільове використання бюджетних коштів. В чому обґрунтовуємо нашу позицію? Є декілька епізодів. Перший епізод – це нецільове використання шести мільйонів гривень під час реконструкції колишнього гуртожитку у місті Харкові на вулиці Стартовій. Фактично гроші, які були, по-простому говорячи, гроші, які були виділені безпосередньо і виключно за цільовим призначенням будівництва укріплень і різних фортифікаційних споруд по проекту «Стіна», пішли на реконструкцію колишнього гуртожитку і будівництво будинку офіцерів у Харкові. Це перший епізод. Також ми по інших справах ми встановили, що службовими особами Державної прикордонної служби, які вступили у змову з суб'єктами господарювання, було, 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 було вчинено злочин, а саме розтрата грошових коштів, які виділені, власне, на проект «Стіна» у Харківській області. Тобто це мали бути і будівництво доріг, будівництво, власне, цієї стіни, будівництво інфраструктурних всіх різних об'єктів, які пов'язані з цим об'єктом. Натомість частина коштів була використана за нецільовим призначенням, інша частина була взагалі розкрадена. Так от, є у нас проведені судово-будівельні експертизи, які підтверджують суму збитків. Сума збитків загальна становить шістнадцять мільйонів, уточню точну цифру, шістнадцять мільйонів шістсот вісімдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто шість гривень і тридцять одна копійка. Тобто мова йде про те, що і неякісно виконані роботи, виконані не відповідно до, до тих умов, які були виставлені, і виконані не в тих обсягах, які задекларовані в актах виконаних робіт.